Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І це черговий шлях Китаю до самознищення у вигляді азійських ігор. І поговоримо про це детальніше, як намагання показати своє лице всьому світу вивертається зовсім в іншому руслі і прискорює самознищення Китаю. Місто Гуанчжоу, яке приймає Азійські ігри. Подивіться, наскільки помпезно воно зроблено. Такий розмах був останній раз помічений під час Олімпійських ігор в Пекіні в 2008 році. Подивіться, наскільки все футуристично, по-новому, по-домашньому <laughs> зроблено в Китаї, так? І навіть їхні лавочки, автобуси, вони дійсно зроблені нові, якісь автобуси-кабріолети з Wi-Fi, підзарядкою, з USB, якісь там додаткові функції для того, щоб максимально показати, наскільки все-таки класний Китай, наскільки він розвинутий. І це все всього лиш для того, щоб показати на протязі місяця іншим країнам, які вони розвинуті. Ось яка лавочка з сонячними батареями та підзарядкою бездротовою для телефона, якісь вікна, тачскріни з екранами в метро. Далі, ось тут це взагалі якась ахінея. Квіти. Вони заміняють кожного дня, можливо, навіть по декілька разів на день, квіти, які лежать зразу по різним тротуарам через кожні декілька метрів, щоб показати, що в них, от дивіться, яка краса. Свіжі квіти кожного дня заміняють. Це колосальні кошти йдуть тільки на квіти. Оздоблюють, навіть окультивовують дерева спеціальними металевими, відблискуючими обідками. Ви розумієте, скільки коштів на це все, на цю всю помпезність і оцю всю пилюку в очі йде, для того, щоб показати іншим, наскільки вони класні. Оце є суть комунізму, показати тим, ким вони взагалі не являються. Щоб ви приблизно розуміли, скільки вони витратили, це 30 мільярдів доларів, з яких вони отримують прибуток в районі 2 мільярдів. Тобто збитки 28 мільярдів. І все для того, щоб показати, які зараз є Китай, наскільки він класний. Це коли в Китаї відсутні кошти, економічний колапс, не виплачують навіть зарплати, вже почали не виплачувати зарплати працівникам державних структур. І в той же самий час витрачається 30 мільярдів. Наприклад, оригінал цих ігор азійських цього року мав проходити у В'єтнамі. І початкова стартова ціна була 150 мільйонів доларів. Потім вона вирісла до 500 мільйонів, щоб витратити. Для В'єтнаму це колосальні кошти, тому що В'єтнам розвивається, в нього слабка економіка. І 80% жителів В'єтнаму виступили проти того, щоб витрачати таку шалену суму для того, щоб показати свою помпезність. І що ви думаєте? Комуністичний соціалістичний В'єтнам погодився.
Ви уявляєте, комуністи погодилися. Але якщо порівнювати в цьому випадку В'єтнам і Китай, то можна сказати, що у В'єтнамі початкова стадія оцього комунізму, коли в них немає коштів достатньо, щоб створити сильну систему. Тому вони ще, знаєте, прислухаються до точки зору жителів їхньої країни. А коли в Китаї вони вибудували таку систему, коли оцей гвинтик, наприклад, каже, що от краще б ті гроші використовувалися для молодих людей, для бізнесу, для інвестицій, то приходить там декілька поліцейських, а точніше натренованих собак, які просто можуть закинути кудись і все, і вона зникне. І, до речі, в той самий час, коли вони витрачають 30 мільярдів, паралельно затоплюються гігантські території Китаю. Знаєте, кажуть, як під час чуми вони хочуть поїсти, показати, які вони, як це кажуть, пір під час чуми. Ось що робиться в Китаї. Тобто, тільки на відновлення тих інфраструктур потрібні мільярди, а в той же самий час вони витрачають, щоб показати усім, які вони не є насправді. І ось вам результати. Тобто, під час прогулянки можна подивитися в цьому місті Гуанчжоу, через кожні 5 метрів стоять оці собаки, які контролюють правопорядок. Я розумію, що потрібно забезпечити, щоб все було добре в місті під час таких великих заходів, це нормальна практика, але це нагадує вже Північну Корею. Наскільки вони поставили своїх псів для того, щоб ті слідкували за всім, що коїться, за усім абсолютно. Тому що це тільки пришвидшує їхнє руйнування. Уся ця система, це потрібні знову ж таки колосальні кошти для того, щоб це все робити. Вони навіть позакривали люки спеціальними печатками, щоб не можна було їх відкрити на протязі ігор в Гуанчжоу. Тобто, ви бачите, наскільки в них параноя. Нагадує мені цього бункерного виродка, який, коли їздив в себе по Московії, також закривали оці всі люки. Це те саме зараз коїться і в Китаї. І оце все пришвидшує самознищення. Вони заборонили польоти дронів під час оцього всього дійства, яке в них робиться. А до речі, щоб ви розуміли, коли було приблизно 5 липня, вони ще думали запросити до себе, вони точніше запросили до себе Росію та Білорусію для виступів на Азійських іграх. Але перед самими іграми вони все-таки їм відмовили. Ну, це дякуючи суспільній думці, розголосу, і навіть Китай прислухається до цього, як би вони це все не заперечували.
І ось приклад оцього параноїдального Китаю. Вони сказали встановити камери у всіх готелях, там, де вони скажуть в певних місцях, щоб відслідковувати повністю усіх. А хто не буде відмічатися, кого не будуть відслідковувати, буде платити штраф і його можуть забрати до в'язниці. Як вам? Захотіли б поїхати в таку країну, де можуть без причини забрати в в'язницю? Ну, я думаю, це риторичне питання. І в загальному, знову ж повторюю, у Китаї відсутні кошти, щоб робити такі помпезні ігри. В них економіка в колапсі, все в них знищується, руйнується, відтоки капіталів, гігантські потопи, гігантське знищення всього, що в них знаходиться навколо. І в них немає цих коштів. До речі, з тих 30 мільярдів, яких вони на папері витратили, я впевнений, що вони розікрали добру частину тих коштів, тому що це є джерело оцеї корупції. Китай – це є взагалі екземпляр цієї корупції. І тим паче додайте до цього, що там є комунізм. Комунізм і корупція – це синоніми. Як би вони там не казали, що всіх рівні права. Ми це проходили, ми це знаємо, ми це бачили. Які є рівні, а є ще рівніші. І в гігантському масштабі це черговий шлях до самознищення. І це класно, коли вони прискорюють самі без війни, без якогось втручання зовні. Сама партія робить це. І це дуже чудово. Я сподіваюся на краще і вірю в те, що колись в дуже-дуже близькому майбутньому Китай розвалиться і нарешті буде розвиватися по-нормальному. А коли розвалиться Китай, за ним піде Московія, Північна Корея і, скоріше за все, навіть Іран, тому що вони всі пов'язані і вони всі є братушками. Тільки один падає, всі інші летять за ним. Тому пам'ятаємо, що ми є українцями, ми є вільними, незалежними українцями. Допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні Сили України і знаємо, що все є та буде Україна!